Благодійники передали ще 25 автомобілів швидкої допомоги військовим. Це повнопривідні автівки, що завжди необхідні на різних напрямках фронту, зазначають медики.
Золота година, про яку всі знають, у нас дуже довго тривала. Ми не маємо повітряної евакуації, і для нас є надважливим для виконання наших забезпечення медичних маніпуляцій нормальну багатофункціональну машину. Це є критичним, тому що головне завдання будь-якої тактичної медицини, військової медицини – це попередити інвалідизацію наших бійців. І коли ти маєш кваліфіковані інструменти для цього, це допоможе потім бійцю повернутися у стрій.
Зібрати таку партію допомоги вдалося завдяки благодійному фонду «Відкриті очі» та компанії «SoftServe».
Ці машини – це не просто евакуаційні машини, це укомплектовані повністю машини «Ембуланс», на яких поставлено більше 500 одиниць медичного обладнання, яке потрібне саме для реанімації, для підтримки важкохворих під час транспортації. Деякі машини обладнані настільки, що можна в них прямо робити операції.
250 працівників «Софтсерву» сьогодні захищають Україну в Збройних силах. Ще 500 працівників волонтерять. Сьогодні 25 автомобілів, загалом 150 машин евакуації для наших воїнів. Величезне дякую за ваш внесок в перемогу. Більше 700 тонн гуманітарних вантажів, більше 250 медичних установ отримали допомогу від фонду «Відкриті очі». Ще раз величезне дякую.
Також благодійники передали вже тисячі комплектів військової форми, додав Максим Козицький.